Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити AliExpress до Shopify, щоб додавати товари з AliExpress до Shopify. Для цього нам потрібен інструмент DSers. Просто погугліть його, і ви побачите першу сторінку, на яку треба клікнути. Не хвилюйтеся, цей інструмент безкоштовний. Тиснемо «Почати» або «Уйти», якщо вже маєте аккаунт, і тут створюємо обліковий запис. Створивши аккаунт, обираємо форму. У нашому випадку це Shopify, тож клікаємо на нього і тиснемо. Далі нас направляють Shopify, натискаємо «Оновити», знову натискаємо «Встановити», твердити це в DSers, твердити, а потім обрати тариф. Є безкоштовна версія, її й обираємо. Для цього натискаємо «Почати» і наступний крок – підключити аккаунт до AliExpress. Тут натискаємо і обираємо «Зареєструвати» чи «Увійти», залежно від наявності аккаунту AliExpress. Я створюю новий аккаунт, тому натискаю «Зареєструвати». Можна увійти через Google. Після входу це виглядає так. Далі встановлюємо розширення Chrome для легкого додавання товарів AliExpress у Shopify. Важливо мати браузер Chrome. Якщо у вас його немає, варто встановити. Вводимо DSers Chrome Extension. Натискаємо перше посилання, потім додати, додати розширення. І бачимо, що воно завантажило. Тепер натискаємо на іконку пазла, а потім на DS. І тут ми входимо в створений аккаунт DS, натиснувши «Увійти». Ви маєте підключитися автоматично. Перевіряємо, натисну на пазл, потім на DS і бачимо, що треба перейти на AliExpress. Тиснемо «Відкрити AliExpress» і знову на інструмент бачимо «Доставка», метод, який ви... Це можна змінити. Важлива ваша країна. Якщо продаєте в Німеччину, виберіть, а валютою має бути євро. Тоді тиснемо «Оновити налаштування» і можемо шукати товар. Візьмемо цей повітря. Вибираєте товар для продажу, натискаєте і бачимо опцію «Додати сервіс». Натискаєте на неї. Тут ми бачимо, що можемо змінити. Це преміум функція, але пізніше перейдемо на DSers. Тепер тиснемо «Підтвердити». Імпорт завершено, бачу, все спрацювало. Відкриваю всі вкладки, відкриваю DSers, заходжу. Поки що не розпізнано підключення до AliExpress. Тисну «Зв'язати з AliExpress», потім «Увійти», направляє і тиснемо «Надати доступ». Тут треба ввести імейл та пароль ще раз. Ось як це виглядає. Давайте все зайве закриємо. Зліва бачимо список імпорту, там вже є один товар. Натискаємо на нього і бачимо деталі. Можна натиснути «Додані товари» і все змінити. Але це можна і в Shopify. Наприклад, тут є різні варіанти. Якщо певний варіант не потрібен, візьміть смугу, перетягніть вправо і натисніть на цю іконку. Так ви вибираєте те, що хочете. Ось опис, який можна зображення та інфродоставку. Відправка в Німеччину, шукаємо Germany, вибираємо, бачимо ціну і приблизний час доставки. Потім натискаємо «Зберегти». Якщо підходить, тиснемо Push Store. Бачимо ваш Shopify аккаунт, вибираємо Also Publish to Online Store і Push Stores. Бачимо статус і галочку. Повертаємо Shopify, оновлюємо сторінку, в продукт бачимо новий товар, натискаємо на нього і бачимо все. Тут можна все налаштувати. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!